Кожен займається своїм питанням в тренувальному процесі. У нас Василь прийде до мене, до, до тренувального процесу, для того, щоб десь допомогти мені. Бачите, в стандартних положеннях буде одно, робота з м'ячами буде десь одно. Анатолій Петрович теж біля нас, бо він, він соблюдає дві должності, і начальник команди, і судді, і біля мене біжить, і він розірваний. І бачите, якщо взяти у домашніх іграх чи в іграх навіть передарувати ігровка, то нема кому провести одно. Але нам сказали, що ми можемо взяти тренера, то ми прийняли рішення з Анатолієм Петровичем, що краще би взяти нашого вихованця, який був. Я думаю, одно Василь ще не сказав своє слово у футболі, він буде граючим тренером, і я думаю, одно, що все добре. І тим більше, я думаю, що Василь з цим справиться, він любить футбол, він живе цією, цією роботою.
Яка буде тактика на гру з Буковиною, якщо можете відкрити цей секрет? Адже команда вроді би на останньому, останньому місці, а ми в, в групі лідерів.
Я вам скажу, я вам скажу, знаєте, яка тактика? Як ми їхали до Києва, то завдання було у нас не пропустити багато. А знаєте як? Зараз взяти тут, то зіграти удачно. І будемо грати, я не можу вам сказати, чи від оборони, чи від захисту, над тим ми ще не думали одно. Будемо так грати, як нам дозволить противник, але будемо старатися, щоб десь були ми краще за противника.
Переглядали його матчі Буковини?
Да, передивлялися ми Буковини матчі, я дивився цілу ігру із... Вони зараз грали із Нафтовиком.
Нафтовик.
Я не зрозуміло, як того, таке могло бути, що команда практично на рівних, перший тайм і все, і такий результат. І дуже мені сподобалася Буковина, і нападник Палаганюк, і в середині поля, ну, здивований, чому, чому такий результат. Я думав, два один було, що два два буде, воно повернувся зовсім в другу сторону.
Дякую.